От дивіться, дядя Вася, видите, чим я зайнявся? Це сьогодні зранку я плату зробив, просверлив дюрки на лампу. Коротше, це треба мені знайти май мале. Цей захисний екран чи як. І от трансформатор. Буду робити усилитель. Коротше, одноканальний усилитель на 36 лампі. Я колись робив так на столі, воно файно грало. Хотів такий усилитель УНЧ3, як у вас, купити. Всі почали мені включати пісню містера Кредо «Плачет Азія». Коротше. 1000 гривнів хотять за той усилитель. Ну, то недоцільно давати 1000 гривнів за той усилитель, ще плюс пересилка на тій лампі. Коротше, руки є, ноги є. Думаю, зроблю собі, 10 Вт ця лампа дає. Та й щось може получиться. Корпус в мене там є у сараю. Я вже це все розчитав під корпус. Потім туди лише запхаю і все. Прийду з роботи, буду підбирати деталі, щоб тут розвести схему. Це двохтактний вихідний трансформатор, лише то, що тут один такт щось трошки підгорів, але другий робочий, все нормально. Та я не буду його перемотувати. Хіба що розберу і покладу, ну, всі ці ши складу в один бік і покладу прокладку, бо для однотактного треба, щоб був зазор. Ну, якось так. Попробую спочатку, як так буде грати, якщо щось мені не понравиться, то зроблю зазор. Та й таке, тут желізо нормальне, баси будуть чудові. Я так думаю. Ще коби би заробило. Місця взяв багато, щоб тут діодний міст з конденсаторами, щоб це все тут уліпити на платі, би все влізло. Та й будемо пробувати.